Мы просто поехали сдать кровь, как обычно, оставили все дома. Мы должны были идти вечером кататься на коньках. И сдали кровь, и нам сказали, что больше коньков вам не видать.
У чотирирічного Тимофія Зленка стався рецидив важкої хвороби – гострого лімфобластного лейкозу, раку крові. Лише з літа батьки маленького Тимофія Зленка почали спокійно жити. Сподівалися, що хвороба, з якою вони боролися 2 роки тому, відступила. Не думали, що може повторитися. Будували плани, мріяли відвести сина на відпочинок та реабілітацію. Щомісяця здавали аналізи, результати були нормальні. Ще в грудні Тимоша радів святам і отримував подарунки. Вчив колядки і щедрівки, аби на зібрані кошти купити омріяний глобус.
И он действительно насобирал 2000 гривен. Мы не успели купить. Так у него эта мечта осталась.
В січні Тимофій з батьками поїхали в чергове на планове обстеження до Охматдиту і вже залишився в лікарні. В кістковому мозку хлопчика виявили 96% ракових клітин. В квартирі іграшки в дитячій та випрані речі маленького Тимофія, неначе він вийшов на півгодинки погуляти на двір. Але в лікарні він надовго. Аби якось розрадити хлопчика, рідні пообіцяли йому, що додому він повернеться за рік. І тепер Тимофійко відраховує назад 365 днів.
И вот с этого дня он каждый день отсчитывает и говорит: а сегодня 364, 363. Он умеет даже считать, ну, букв не знает, но назад считает цифры без проблем.
Коли вперше потрапили до лікарні 2 роки тому, Тимофій 8 місяців лежав у стаціонарі. Йому проводили хіміотерапію. Потім півтора року пив таблетки вдома. Препарати від раку дороговартісні. Весь цей час коштами сім'ї Тимофійка допомагали небайдужі люди.
Очень много откликнулось людей. Огромнейшая благодарность всем за каждую копеечку, которую перечислили на счет нашего ребенка. Естественно, мы все это тратили только на него, на лекарства, потому что вы знаете, что это очень все дорого.
Рідні оберігали маленького від різноманітних хвороб чи застуд, навіть у садочок не водили. А хлопчику так не вистачає спілкування. Він, на відміну від інших дітлахів, мріє просто гуляти разом в дитячій компанії.
Он, ну, добрый, открытый, он тянется к детям, ему, ну, что мы ему можем дать? Мы взрослые, а ему нужны дети. И он на улице видит, он бежит к любому и знакомится, и я Тимофей, а как вас зовут?
Он так любит деток, ему не хватает общения, понимаете, вот за 4 года он не наигрался с детьми.
Тимофійко сподівався, що відсвяткує свій день народження 5 років з друзями. Чи збудуться мрії хлопчика, залежить від кожного з нас. Аби назбирати потрібні кошти, залишилося зовсім небагато часу. Зараз він отримує курс хіміотерапії в клініці «Охматдит».
Капаемся.
Марина, держись, все будет хорошо.
Лечение идет.
Все будет хорошо, мы найдем все деньги, мы найдем. Не знаю как, мы найдем. Не переживай. Не плачь. Ребенок не должен видеть, что ты плачешь. Слышишь? Настраивай его и сама настраивайся.
Хорошо.
Все будет хорошо. Все пройдет. У нас все получится.
Да, обязательно, все получится.
Терміново необхідні 30 тисяч євро, аби почати шукати донора на пересадку кісткового мозку в міжнародних базах. Бо в Україні такі операції від нерідних не проводяться. Потім на саму операцію також за кордоном знадобиться від 100 тисяч євро.
Это просто невыносимо. Эти суммы просто невыносимо, где их взять. Девочки. Поэтому опять обратились к всем людям. Я обращаюсь ко всем. Люди добрые, кто чем может, молитвой, словом добрым. Поддержите, пожалуйста, нас возможностями своими, знакомствами, я не знаю. Ну, будем благодарны любой вашей помощи.